Найперше депутати розглянули питання реформування житлово-комунального господарства. Прийняті рішення стосувалися проведення конкурсу, вимог до управителя та формування тарифів.
Сьогоднішнє рішення пов'язані з якраз саме з зміною законодавства, тобто вступом в дію закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках.
Наразі рішення прийняті за основу. Очікується громадські слухання та обговорення у депутатських комісіях.
Ті будинки, які не визначилися з управлінською компанією і взагалі не визначилися з тим, хто і в який спосіб буде доглядати за технічним станом будинку, за санітарним станом, за благоустроєм будинку, за ремонтом, так далі. Ті будинки, по цих будинках, відповідно до цих положень, будуть запроваджені процедури підбору управлінських компаній.
Інше важливе питання порядку денного – стан дорожнього будівництва та безпеки руху на дорогах. Передував обговоренню звіт фахівців.
Минулому місяці зробили повне обстеження системи безпеки дорожнього руху на наших дорогах і видали цей звіт, за результатами якого сьогодні було прийнято рішення розробити у перспективі на протязі місячного терміну програму по покращенню безпеки дорожнього руху на вулицях вздовж доріг державного значення у місті Долина.
Крім того, міська рада підготувала меморандум про співпрацю зі службою автомобільних доріг області з метою спільного проектування дорожньої інфраструктури та доріг державного значення згідно безпекових вимог Європейського Союзу.
Розробляється зараз схема кільцевої розв'язки, але вже із європейським спрямуванням.
Мова йде про кільцеві розв'язки, про острівці безпеки, про трикутники безпеки, про переходи, про піднятий переход. Тобто це вся новітня сучасна інфраструктура, яка призводить до зменшення швидкості руху транспортних засобів і, ну, і покращення безпеки як водіїв, так і пішоходів, велосипедистів, людей з обмеженими можливостями.